Доброго ранку, малята та шановні дорослі! Сьогодні до нас завітав хлопчик Тарасик і хоче займатися разом з дітками. Що зображено на малюнку? Будинок. В цьому будинку мешкає Тарасик. Який будинок у Тарасика? Маленький, дерев'яний, красивий. Скільки поверхів в цьому будинку? В цьому будинку один поверх. Це одноповерховий будинок. Що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи. Скільки вікон у будинку? Порахуйте. А скільки поверхів в цьому будинку? В цьому будинку багато поверхів. Це багатоповерхівка. Що є в будинку? У будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи. Скільки вікон? Багато. Скільки дверей в цьому будинку? Багато. А ще чого багато в багатоповерховому будинку? Стін, сходів. А що одне в цьому будинку? Дах. А зараз давайте з вами складемо речення, порівнюючи будинки. Один будинок маленький, а інший великий. Один будинок низенький, а інший високий. В одному будинку два вікна, а в іншому багато. В одному будинку є димар, а в іншому немає. В одному будинку немає під'їздів, а в іншому є. Один будинок побудований із дерева, а інший із цегли. Маленький будинок збудували швидше, а великий довше. Розкажіть, Тарасику, про свій будинок. Який у вас будинок? Чи любите ви свій будинок? Що вас радує в ньому, а що засмучує? Подивіться на зображення. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує свою роботу. Будівельник, який кладе цеглу – муляр. Той, хто виготовляє двері – тесляр. Той, хто робить залізні вироби – коваль. Той, хто встановлює вікна – скляр. Давайте доберемо з вами слова родичі до слова будинок. Хто будує будинки? Будівельники. Як називається місце, де будують? Будівництво. Що роблять будівельники? Будують. Дякую за увагу. До побачення!